Вітаю, друзі! Стартував святковий каталог Оріфлейм номер 17. Це останній каталог 2025 року. Всі новачки, які зроблять замовлення в цьому каталозі на 1300 гривень, отримують безкоштовну доставку. Також в них буде 15% кешбеку і 15% миттєва знижка. Якщо у вас ще нема особистого кабінету і доступу до акцій онлайн, переходьте за посиланням під відео і безкоштовно реєструйтеся і відкривайте собі кабінет. Акції активності. Якщо ви зробите сумарні замовлення на суму 35 бонусних балів в цьому каталозі, в каталозі номер 1 ви зможете замовити будь-яку кількість продуктів зі списку. Подивіться, які привабливі ціни. Це акція активності. Акція для тих, хто збирає бонусні серця. Отримуємо додаткові 25 сердець за оновлену парфумовану воду Giordani Gold White, це драйвер 17-го каталогу, набір Tender Kate, там також новинки, і набір Giordani Gold. Замовляємо скільки хочемо, і додаткові серця будуть нам нараховуватися. 17-й каталог, останній каталог дії 5 рівня. Бачите, ми можемо обміняти серця на винагороди 5 рівня, аксесуари. Вже з першого каталогу будуть винагороди тільки першого, четвертого рівня. Тобто збирайте і поспішіть обміняти, поки ще є аксесуари. Ще одна цікава пропозиція. Якщо ми в 17-му каталозі робимо замовлення на 800 гривень, то в першому каталозі ми зможемо взяти за привабливою ціною основу під макіяж Giordani Gold, аромат Miss Giordani Floral і аромат Giordani Gold Man. Акція на одночасне замовлення двох продуктів. Аромат Juice і блиск нам іде в подарунок. Аромат Divine за зниженою ціною і крем також йде зі знижкою. Аромат Love Potion і також Love Potion нам іде зі знижкою. Крем Diamond і пов'язка нам іде в подарунок. Набіри New Age мають знижку мінус 40%. При покупці набіра ми за зниженою ціною беремо Beauty Case. Сиворотки мають знижку 40%. Святкові капсули 40%.
Знижка. Цікавий набір магнір і нічний елексір. За знижкою ще й святковий пакет. Астаксантин і Wellness Pack ідуть зі знижкою. Знижка на коктейлі. Як ви бачите, в особистому кабінеті ми кожен тиждень маємо розпродаж. Перший тиждень – це розпродаж на новинки 2025 року. І найпривабливіша акція, якщо ви замовили від 800 гривень в 17 каталозі, ви можете додати собі туш. Вандерлаш за 69 гривень, вона додається на другому кроці. Бачите, як вигідно мати особистий кабінет.